Сьогодні світ кондитерів не стоїть на місці. У цій сфері з'являється все більше новинок. Чим дивують найвибагливіших ласунів на ринку столичному, ми зараз дізнаємось.
Це трайфли в банках. Вони повністю на натуральній основі і по смаку нагадують нам звичні торти. Тобто це медовик, баунті, як батончик баунті, снікерс, карамель нагадує карамель з дитинства, червоний бархат і є дуже смачний тірамісу. І вони всі, ось цей тірамісу пропитаний кавою, на жаль, не нашою. А також у нас є шоколадне печиво і також в банці. Вони зазвичай ще бувають у нас імбирне печиво, буває казінакі.
Окрім печива та трайфл-тортів, відвідувачам пропонують улюблені французькі тістечка – макарон.
Також у нас є макарони двох видів – на основі мигдалевого тіста і на основі рисового тіста. На жаль, багато клієнтів звикло саме до тих макаронів, які тільки почали з'являтися на ринку України, а саме на більш дешевих. Це або рисова мука, або арахісова мука. Зверху у нас максимально натуральні макарони. Тут за штуку дев'яносто п'ять гривень. Це віп-макарони, вони на основі мигдалевого тіста і в кремі є білий шоколад. Коли ви приходите у кав'ярню, то е, дивитесь на вітрину, знаєте, там дев'яносто відсотків всіх макарон зроблені на рисовому тісті. Як зрозуміти різницю? Рисове тісто у вас буде просто жуватися, як жуйка на зубах. Саме ці макарони, вони на основі мигдалевого тіста, правильного тіста, яке започаткували у Франції для, саме для сін-, макаронів.
Серед інших цікавих кондитерських виробів – кольорові трубочки та горішки з ніжною начинкою зі згущеного молока та фруктового пюре. Виготовлені з натуральних інгредієнтів, вони вже підкорили серця багатьох ласунів.
У нас є е, фаворит наших клієнтів, особливо з маленькими дітками. Це різнокольорові горішки, стандартні горішки, до яких ми звикли. Е, єдине, що їх відрізняє від інших, це те, що вони з наповнювачами. Вони всі на основі, е, вони всі на основі вареного згущеного молока е, з додаванням пюре. Є зі смаком диня, вишня, сирний – це з сиром брі, кокос навіть з кокосовою стружкою всередині, манго, банан, тірамісу, італійські біскоті. Е, і зараз топ е, серед продажів – це мигдаль, мигдаль з білим шоколадом. Це найпопулярніший і вже закінчився, всі розкупили. Ціна двадцять п'ять гривень за штуку. Таких цін не знаю, де можна знайти на столичному ринку, щоб придбати класний горішок за такою якістю і з такою ціною. Вони всі на основі пісочного тіста, всередині варене згущене молоко з пюре. Також у нас є трубочки, вони всі на основі натуральних інгредієнтів. Також натуральні фарбники, такі як куркума.
Всередині е, варене згущене молоко, так само з пюре, бо це один і той самий виробник. Тільки тут цього десерту набагато більше. І він коштує шістдесят гривень за штуку.
Останнім часом у соцмережах справжній фурор викликають трендові солодощі. Окрім відомого дубайського шоколаду, ринок столичний пропонує популярне американське печиво Crumbl Cookies з різною начинкою.
На столичному ринку зараз дуже популярний дубайський шоколад. Це тренд всього світу. А з Америки до нас приїхав новий тренд – це американське печиво Crumbl Cookie. Він на основі вершкового масла, тут дуже багато його. Всередині крем з білим шоколадом, у нас є з різними смаками. Є Орео, є ем енд емс і ось такий з білим шоколадом.
Серед популярних десертів особливе місце займають американські сінабони – справжній хіт солодкої випічки, а доповнити їх можна смачною кавою або чаєм.
А це у нас ще один американський тренд – це сінабони. Дрожжове тісто, всередині дуже багато крему, кориці і цукру. Вони є зі смаком пекан з карамелью, класичний. Тут у нас вершкове, вершковий крем, шоколадний і вишня шоколад. Такі самі є тільки у маленькому розмірі. На цьому тижні у нас, до речі, двадцятивідсоткова знижка на, на цілу коробочку. І до цього сінабону у нас є акція. Ви купуєте два маленьких сінабони і отримуєте каву з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Каву і нашого власного обсмаження.
Свіжо обсмажена кава – ще одна гордість цієї кав'ярні. До смаколика можна обрати напій, який бариста приготує на місці, або придбати упаковку кави додому, щоб насолоджуватися ароматом у будь-який час.
Всю каву ми обсмажимо прямо тут, в кінці залу. У нас власне обсмаження, ми вже чотирнадцять років на ринку України, тримаємо найвищу якість і найвищі ціни. Каву ми привозимо з різних країн. У нас є кава з Гватемали, є кава з Кенії. І, до речі, для Сінабум меню у нас є Кенія ей бі. Це кава з яскраво вираженою кислинкою, яку молоко повністю гасить і з'являється природня солодкість. Цю каву можна пити як із молоком, так і без. Дуже популярна вона для приготування кави у фільтр-каві або у джезві. У нас сімнадцять сортів арабіки, які ви можете придбати одразу змолоти під ваш спосіб приготування. А також у нас кожне сімнадцяте число діє акція для того, щоб у нас не було залишків кави. Ви купуєте дві упаковки і третя вам у подарунок.
А якщо ви любите експериментувати, то можете спробувати інші напої, зокрема популярні bubble tea та унікальні авторські ексклюзиви, які точно вас здивують.
Будь-який кавовий напій, а також по вашому замовленню ми можемо підібрати для вас будь-який напій на основі кави або без кави. Навіть якщо його немає в меню, ми індивідуально для вас зробимо. Це стандартна кавова карта або е, кавові коктейлі. Ну, якщо ми вже пішли по ексклюзивам, по американським і всесвітнім трендам, то у нас також є матча. Матча з дуже цікавим смаком. А, пюре ківі, пюре огірочка і пюре яблуко з селерою. І це все залито матчею. До речі, хочете скуштувати? Так? Тоді давайте приготуємо. Так.
Ось такий напій виходить.
Тож, якщо вам хочеться чогось особливого, ринок столичний завжди готовий здивувати вас різноманітними новинками від трендових солодощів до унікальних смаків кави. Юлія Романченко, Слєпченко Сергій. Спеціально для Апостроф ТВ.